We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friend. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic. But who cares? This over, over, hands on your shoulders alone. This time, but everything I see still reminds me of you. Back of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together, me and you forever. Tell you everything, yeah. Tears I place. I'm sorry that I blamed ya. Things you can't control, I've been in a daze. I left my heart out to you so you could see me through. But you still deserve
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ранок суботи, вихідний день. І я вирішила зняти для вас такий влог наших вихідних. Візьму вас з собою скрізь, куди ми сьогодні та завтра будемо їхати. Я приготувала собі сніданок, буду снідати. Чоловік мій поїхав по справам, приїде десь близько до обіду, я думаю, що десь, мабуть, годинки дві. І сьогодні ми плануємо поїхати закупитися на неділю. Ми закупляємося завжди раз на тиждень, робимо це зазвичай або в п'ятницю, або в суботу, але частіше всього в суботу. От, тому поїдемо сьогодні на закупки, і я думаю, що на вечір десь підемо погуляємо, тому що в нас сьогодні дуже чудова погода, сонечко світить, до цього був холод. Я знаю, що в Україні також холодно було, і дощі. У нас також були дощі, але на радість не, не часто, тому що зазвичай в цій місцевості, де ми живемо, часто бувають дощі. Але було дуже холодно, сьогодні нарешті теплий деньочок і сонечко світить. Вчора теж було тепло, але я думаю, що сьогодні, мабуть, тепліше. А завтра вже знову передають холод, будуть дощі, тому я Тому, на жаль, це така погода ненадовго. Але все ж таки насолоджуємося цим днем, зустрічаємо весну. Я зараз снідаю, хочу сісти, змонтувати для вас відео, яке ви вже, мабуть, подивилися. Це відео з того, як ми готувалися до Пасхи. От, нарешті сьогодні з'явився вільний час, хочу сісти його змонтувати та, та загрузити на YouTube. Тому бажаю вам всім приємного дня, я снідаю і починаю працювати. Так, друзі, ми вже зібралися, будемо їхати на закупки. До речі, я е, обстригла собі чубчик. Ну, як я собі, е, сестра мені <laughs> обстригла. Мені, до речі, в цьому плані дуже пощастило, тому що я думаю, що е, ці дівчата, які е, з України проживають в Німеччині, якщо такі є, які мене дивляться, е, то в Німеччині знайти майстрів в б'юті-сфері дуже тяжко. Е, ну, якби, не скажу, що прям тяжко, мабуть, німці дозвикли вже до цього, і для них це все нормально, але от саме ми, хто приїжджає з України, звикли трішки до іншого стандарту. <laughs> І, наприклад, там, якщо ще перукаря, перукаря можна знайти нормального, то майстра там манікюру, педикюру, ну, не знаю, у нас в місті, ну, у нас в місті немає хороших. От, але мені пощастило, тому що я сама майстер манікюру, і я собі його роблю сама вже на протязі дуже багатьох років, і, напевно, якщо б тут навіть був хороший майстер, то я б вже не пішла до нього, бо звикла робити сама собі. І моя сестра двоюрідна тут живе, а вона перукар. От, тому, якби, волосечко теж в надійних руках. От, а я тут монтувала, сиділа і вже просто на останній стадії, просто залишилось зберегти, і в мене е, заглючив, заглючила ця програма, на якій я монтую. <laughs> Просто нічого нікуди не йде. Я ще в цих справах якби не дуже добре розбираюся. Для мене монтування завжди дуже тяжко дається, але зараз будемо з чоловіком щось робити, якось намагатися вирішити цю проблему, тому що я, в принципі, дуже, дуже швидко справилася. Сьогодні за час змонтувала повністю все відео. І от уже залишилось мені просто переглянути і зберегти, і тут така біда. Ну, нічого, зараз це все вирішимо і поїдемо на закупочки. Так, ми закупились, це наші закупки на неділю. Е, але немає, ми не купували цього тижня м'ясо. Ну, там м'ясо, молоко і яйця. В принципі, в нас ще всього вистачає, тому і не брали. От, тому тут так, там якісь овочі, фрукти, йогурти завжди, там кисломолочні продукти беремо кожного тижня.
І за ось це все ми заплатили вісімдесят євро. Не знаю, дорого чи багато, ой, мало чи дорого, але, наприклад, десь, як я тільки переїхала в Німеччину, вісімдесят, на вісімдесят євро ми закуплялись разом із м'ясом, із молоком на тиждень, ну, якби це точно. І ще плюс до того ми могли взяти там якусь рибку собі, е, якусь, не знаю, ковбаску і сир. Ну, якби, да, і цього хватало. Ми могли вкластися в вісімдесят євро. Ну, зараз ціни е, піднялися. От, е, хочу показати вам те, що ми беремо завжди. Е, ось, чоловік п'є завжди такий кефір. Дуже смачний він, ось ця марка. І молочко в них дуже смачне, і йогурти також, тому можу вам їх радити. Ось цей йогурт дуже смачний, але він, якщо не помиляюсь, не дуже так дешево стоїть. Не фокусує моя камера. О, я. Е, але я його завжди, і чоловік, і ми його беремо, коли він в акції. Ось такий от смачний також рис із... Молочний рис, як йогурт іде, але з рисом. Ну, це, якщо чесно, не моє, але чоловік любить. Хто таке любить, то може брати собі. Взяла актімель по акції, також був. Ось цей йогурт також смачний, якщо не помиляюсь, це, по-моєму, грецький йогурт. Да. Він такий більш кислуватий, хто таке любить, також дуже смачне. Ось це наші, скажімо так, національні баварські сосиски. От, взяла їх, хочу на грилі пожарити, погода класна, можна, в принципі, і на вулиці. Ну, і, в принципі, в нас є маленький гриль, на ньому також можна. І перший раз от взяли такі от вони в беконі, якісь сосиски також вирішили посмажити цей раз. Ще чоловік взяв собі такі от сири, запікаються в духовці з різними там спеціями. Я не їла, не знаю, смачні чи ні. Е, ще також така дуже німецька страва, національна шуфнудель. Е, от це такі як е, щось схоже на макаронні вироби, та, ось таке тісто, його, ну, його по-різному готують. Я люблю, підсмажую їх на сковородки до золотистої такої е, скоринки, е, додаю потім туди, е, якщо є, то такий бекон, як нарізаний кубиками, або якусь ветчину. Ну, ми з беконом в основному робимо, прокопчений, він такий вже кубиками нарізаний. Туди додаємо цей бекон, потім вершки і в кінці вже натертий сир. Ось це все перемішуємо гарно і дуже смачна і дуже досить таки ситна. Тобто такого пакуночка п'ятдесят грам на двох, ну, вистачить в цілому, тому що дуже м, ситна. Е, так, заморозку тут брала. Е, ось такі от набори заморожених фруктів беру завжди на компоти. Дуже зручно, е, там класні фрукти, багато їх, і ну, якби мені такого там на три, на два рази компоти зварити достатньо хватає. Е, це взяли якийсь уже готовий там салат з морепродуктами. І ще Хто знає, хто полюбляє кей еф сі, і там ось продається такий салат із капусти з соусом, там, по-моєму, він майонезний, якщо я не помиляюся. Там капуста, морква, він дуже-дуже смачний. То ось в Кауфлянді, це все ми, до речі, закуплялись в Кауфлянді. Ось така от, ось такий от салат, це прямо от схоже на той, що в кей еф сі подають. Дуже смачний, мені він дуже подобається. Люблю його прям. От з чоловіком відкриваємо і з'їдаємо зараз ось таку от коробочку. Е, також взяла цього разу ось такі от огірки, смак називається. Ну, мають бути схожими до наших огірків. Ой, огірки, помідори солені, да, засолені. Е, мають бути схожі на наші, я думаю. Е, в Кауфлянді там є м, такі відділи з різними м, товарами з різних країн. От, і це щось схоже до наших українських. Написано, що виготовлено в Молдові. От, тому взяла, попробуємо, схожі вони чи ні. Тому що е, у німців дуже багато вони оцту додають. Я таке взагалі не можу їсти. Е, купили гречку. До речі, гречка у нас коштує. Не знаю, як зараз, думаю, в Україні також все дуже дороге, але от у нас ось такий от пакунок кіло гречки коштує чотири тридцять, по-моєму, чотири євро тридцять копійок. Ну, досить так <laughs> недешево. Е, завжди беру, люблю ось такі от салати, мікс готовий вже. Він коштує, скільки тут їх, сто грамів, вісімдесят дев'ять центів, по-моєму. От, класно те, що воно вже помите, нарізане, відкрив собі, я там буває, ну, півпачки на два дня, тобто сьогодні там півпачки, завтра ще півпачки. Класно, вже не потрібно нічого різати, і вони досить такі смачні. Тут ось вже разом з морквою, ну вони різні там є. Взяла я брокколі по акції і, до речі, там овочі, наприклад, помідори. В Кауфлянді дуже великий вибір помідорів. Також завжди беремо те, що в акції. Ну, якщо вони там смачні, звісно, ми знаємо, що вони непогані, то завжди їх беремо по акції. Ну, в принципі, тут таке овочі, фрукти, хліб, ось такі хлібці взяла. Просто ось це от хотіла вам показати, що якщо ви проживаєте в Німеччині, то дуже раджу вам спробувати ось ці шуфнудлі, кефір оцей смачний, йогурт і ось ці от сосиски, і також ще цей салат. І, звісно ж, прецлі. <laughs> Німецька випічка, така, скажімо, такі булочки. Дуже популярні тут, смачно їх їсти, розрізаєте, намазуєте маселком, туди кладете шматочок сира, дуже смачненько. Ось такі у нас закупки. Також заходили в Юск, і я прикупила собі декілька нових полотенечок. Полотенця і посуда – це моя слабкість. Я, якщо щось мені сподобалося, завжди їх беру. В принципі, якби у нас там достатньо рушничків, і Не скажу, що там потрібно щось замінювати, але ось взяла такі, вони були досить такі недорогі, по-моєму, навіть були в скидки, в акції були вони, але я не впевнена. Ну, словом, мені сподобались, вирішила, чому не взяти. Взяла ось такого приємного кольору. Ось, якщо вам потрібно, як вони називаються, яка це серія. Розмір тут тридцять на п'ятдесят, ось саме цей взяла собі на кухню. Він такий невеличкий, витирати руки, дуже класний. Така в ньому він в таку як полосочку. Класна його тканина, досить такий м'якенький. Я думаю, що має бути хорошим і вбирати гарно вологу. Я в Юску раніше ніколи не купувала полотенця, не знаю чого, взагалі вони мені завжди сподобались, подобалися. А ні, є в мене два, так, для рук є два полотенця в мене, тому я, в принципі, ними задоволена. Ще взяла з цієї самої серії, тільки вже побільше тут розмір. Зараз подивимося. п'ятдесят на дев'яносто. Ось такий один рушник взяла. Це вже лишу собі. Буде як <laughs> мій рушничок такий дуже класний колір. Взагалі, якби я не дуже люблю якісь там яскраві кольори і взагалі щось різнокольорове. У нас полотенця всі, <laughs> мабуть, білі, сірі і, можливо, там декілька е, таких, як коричневих. Але ось цей дуже приємний, він не яскравий, досить такий приємний, спокійний колір. Сподобався мені, вирішила взяти. І ще взяла ось таких от два, це з однієї серії вони. Ось ці взяла просто для рук, щоб висіли там, де витирати руки. Е, Вони дуже ось ці, от дуже м'якенькі такі, дуже мені подобаються, приємні до тіла. Розмір також такий самий, як і на цьому, п'ятдесят на дев'яносто. Е, от. Вони були трішки дешевші. Ось це от велике полотенце коштувало чотири п'ятдесят, ось це маленьке євро п'ятдесят, один євро п'ятдесят, а ось ці коштували по три євро п'ятдесят центів. От ось такий приємний також колір. Він не білий, але не скажу, що він бежевий, якийсь такий, мабуть, слонова кістка, чи як правильніше сказати. Але дуже гарний, от на камері трошки засвічує, трошки світліший, мабуть, в житті більш такий якийсь тепліший, приємніший колір. І взяла ось такий один, також гірчичного такого кольору. На камері він трішки яскравіший, ніж в житті. Дуже приємний, класний колір, сподобався мені. От для ручок повішаю, будемо витирати. І ще заходили в магазин Депот і взяли ось там таку красиву тарілку. В моєму розумінні це салатник. Ну, я його брала для салату саме, от ставити на святковий стіл, коли приходять гості. Взяла його для зеленого салату, для овочевого. Досить такий і простий, але ось тут така, якби в нього випуклі такі полосочки. Досить такий приємний. Всередині він просто гладкий, скляний.
Коштував він дванадцять дев'яносто дев'ять. Якщо чесно, трохи, мабуть, дороговато для такої, вона не дуже от велика, якщо ось так от я візьму в дві руки. У мене е, <laughs> руки досить таки маленькі, тобто, ну, зрозуміло, що він не дуже великий, але, в принципі, для салату м, цілком достатньо. Дуже сподобався мені він, досить таки простий, але цікавий. От один такий салатничок собі взяла.
Так, ми зараз йдемо в азіатський, да, не китайський, азіатський.
Да.
Е, у нас у місті є дуже класний, називається Кукун, Кукун?
Кункун. Кункун.
Кокон?
Кункун.
Кункун. <laughs> От, е, позвонили, хотіли забронювати столик на сьому вечора, але е, нема нічого, сьогодні вихідний, гарна погода, тому зараз бігом біжим. Півтори годинки у нас є там, щоб поїсти, то я думаю, ми встигнемо.
Where only blue flowers grow. When I cry, it's not tears that come out. It's only white, white snow. There's a mountain behind my eyes, where only blue flowers grow. When I cry, it's not tears that come out. It's only white, white snow. Over the hills, there's no ice, and all of the colors there grow. Can't you see behind my eyes? It's only white, white.
Це таке відоме місце в нашому місті. <laughs> Називається місцеві, як місцеві окуляри, Штадтбріле по-німецьки. Чому? Тому що о, ось ця от арочка така, і коли відображається в водички, то таке відчуття, як на окуляри схоже. Я думаю, зараз це дуже гарно видно. Мені взагалі подобається це місце тут. А як ця річка називається?
Фільс.
Фільс?
Угу.
О, до речі, ця річка впадає в Дунау. Дунай. По-українськи, так? Да? Дунау по-німецьки. Так, ми по мороженку. У нас дуже смачне в місті морозиво, італійське, да? З Італії приїжджають і тут барижать.
Итальянская.
<laughs> І тут готують дуже смачне морозиво. Е, тебе яке? Фісташка?
Фісташка, да.
Фісташка, а в мене йогурт в стаканчику без вафельки, бо дуже-дуже я наїлася вже. До речі, у нас майже по всьому місту, ось де є якісь там на, на кругу, наприклад, там в центрі є клумби такі, дуже багато ось цих клумб, і вони завжди весною це все висаджують заново, дуже красиво, мені дуже подобається. І, до речі, коли ось ці квітки відцвітають, вони потім м, саджають сюди якісь нові. Тобто весна і все літо завжди якісь квітки квітнуть дуже гарно. Пташки співають.
Так, ми тут вирішили сьогодні зробити бургери вдома. Підготували вже все. Нарізали помідорки, огірочок, цибульку. Ось такий сир чеддер взяли. Чоловік ще взяв собі а, ось такий авокадо крем, він любить, додає, і шинку. Пармен шинка вона, по-моєму, називається. От, салатик купили і купували ось такі вже готові котлети на бургер. Тому смажимо на нашому грилі. У нас ось такий тефаль великий, дуже ним задоволені. Ось, в принципі, вже він каже, що він досмажив, але щось мені хочеться, щоб вони трошки більше засмажилися. От, тут, в принципі, є всі програми, ось є на бургер, на стейки різні, сендвічі, сосиски, риба, там морепродукти, ну, коротше, все. Дуже я ним задоволена, класний. Ми часто ним користуємося. Так собі поставили навіть, можна і на балкон винести його, поставити, можна і в квартирі також ним користуватись, дуже класно. От, тому, а, і булочки ще ось такі взяли.